Доброго дня всім! Вас вітає канал Доступно і Просто. Сьогодні поговоримо про помідори. В попередньому відео ми розказували про низькорослі сорти. Розказували і показували, як вони називаються і які вони є. Їх уже багато настигло і вже треба вибирати. Як я вже говорила раніше, ми тут посадили розсаду помідорів, з яких будемо вибирати насіння на розсаду на слідуючий рік. Ми тут вибрали сорти, які найкращі. Ті сорти, які тут є сорти, ті, які нами провірені, які ми користуємося із року в рік. Є й багато сортів нових, які ми нещодавно замовили по інтернету в одного українського блогера, і які ми ось посадили, і будемо дивитися, які вони. Після останнього відео про помідори були коментарі щодо дубка і бети. Ну, я там писала відповідь людям, які про це питали. В інтернеті, якщо подивитися, то дубок і бета люкс – це круглі червоні ранні помідори. У нас дубок був круглий, ми його якось звелися, немає вже в нас цього дубка, залишився дубок сливка. Дубок і бета ми купували на ринку вже дуже давно, тоді ще не було інтернету. Ми купували і нам сказали, що це дубок сливка, а бета це теж дубок сливка. Тому в нас вони так і сливками залишилися, як ми їх можемо перейменувати, чи ну, так ми їх покупували, і так у нас з року в рік не було ніяких питань. Головне, щоб була, щоб були хороші помідори, хороша урожайність. Люди всі довольні, ті, що в нас купують і беруть розсаду. Ніяких нарікань щодо цих сортів немає. Тільки дубок сливка – це не ранні, хоч вони низькорослі, але вони не ранні, вони такі середньопізні. А бета – це рання сливка. З приводу бети будемо просто називати сливка рання, тому що ми не знаємо справжнього, справжньої назви цього сорту. Тому що люди будуть шукати і дивитися в інтернеті, і подивляться, що бета люкс – це все-таки кругла, круглі червоні, і будуть питання по поводу цього. Тому будемо називати їх просто сливки ранні.
Хоча ми думаємо, що головне не в назві помідора, а головне у урожайності, у смакових якостях і взагалі чи хороший помідор. Якщо хороші помідори, то назва не має значення. Бур'яни ми тут пололи, сапали не один раз, але все одно вони є, з ними важко боротися і вже тяжче, тому що вже тут помідорчики порозложувалися і вже їх, цих бур'яни, звідти витягувати важко, але вони не мішають плодам нашим достигати. Питають у коментарях щодо урожайності, що добре, що на насіння ви збираєте, садите, а щодо урожайності. Ми це все будемо показувати в наступних відео, тому що треба, треба з кожного сорту зібрати, показати, який ми сорт зібрали, і скільки ось із куща, скільки або з декількох кущів, скільки ми зібрали, будемо все показувати. Сьогодні конкретно буде мова про високорослі сорта, так як у минулому відео ми показували тільки низькорослі, а до високих не дійшов хід. До сьогодні будемо показувати їх. Високорослих у нас тут три ряда, вони підв'язані, ось пробиті кілочки і до кілочків поприв'язувані шпагати і на шпагати, і за шпагати поприв'язувані помідори. Ну, як я вже говорила раніше, тут серед високих багато сортів, які ми замовляли по інтернету, які ми, нами ще не випроб-, не випробувані, і ми їх не знаємо. Але ось зараз покажемо і розкажемо про ці сорти. Кожний сорт у нас підписаний. Ось тут кілочки є. Тут у нас ось бархатні. Бархатні – це наші сорти. Ми їх із року в рік садимо, садимо не дуже багато. Ось. Тому що вони не дуже урожайні. От, і дуже болячок бояться. Але все-таки ми їх можемо, уміємо вирощувати, щоб вони в нас не хворіли. Помідори непогані. Помідори такі ось такого рожевого кольору, бархатисті, як персики. Такі кисло-солодкого смаку. Вони чим цікаві, що в них таке гарне листячко, якесь голубуватого, такого бірюзового відтінку, наче інієм покриті. Ось із-за цього, за цих таких стебел, за цього кольору люди і купляють, тому що воно, ну, гарно на грядці. Хоча і плоди непогані.
Вони були раніше, як я вже говорила в минулому відео, були низькорослі ці сорти, ці, ці бархатні, а тепер щось вони стали високорослі. Ми їх мусимо підв'язувати. Сорт сільський називається. Ми тут написали скорочено, тому що ми далі, ну, розуміємо, що далі написано. Сільський так скоротили табличка. Ось сільський — це новий сорт. Ось такі помідорчики. Ось тут на цьому, на цьому стеблі вони менші, тут ось більший, зато тут менше на стеблі. Ось бачимо, що вони ось такі салатного призначення, великі, великі помідори. Ось, ну, поки достигли тільки один помідор. Мабуть, вони, ну, пізніші. Серед високих сортів попався тут і низький. Видимо, не видимо. Ось табличка. Їх дійсно, що видимо, не видимо. Кущики такі невеличкі, і помідорчиків тут чимало. Ось. І на вкус вони непогані, дуже кисло-солодкого такого смаку. Ось така в них урожайність, їх багато є. І вони ранні. Бачимо, будемо збирати з них насіння, будемо садити на розсаду. Вони того стоять, бачимо. Ось тут їх чимало. Ось дивіться, скільки. Скільки плодів. Ось аж гілочки ламаються. Ось у цьому сорту багато, багато плодів вже треба вибирати. Такі кругленькі, невеличкі помідорчики для консервації. Трошечки вони тут, ну, м'якуваті, але якщо збирати їх для консервації трошки раніше, то вони не встигнуть полопатись. І ще, можливо, вони можуть лопатись, тому що в нас тут йде капельний полив. Ось капельний полив. І ми ось нещодавно, буквально вчора, поливали їх. Хоч і проходили в нас тут дощики невеличкі, але вони тут мало що помогли. Потрібно все знову поливати. Далі в нас тут сорт коштовність. Тут ще впереді слово таке оаксіанська чи як, а ось оаксіанська коштовність. Ми спочатку тут, коли в нас не було можливості, бо продавали активну розсаду, не було можливості вирізати ці кілочки, то ми ось на таких бумажечках вирізали і бистренько ось так до землі прижимали і підписували ці сорти, а потім вже поробили кілочки і понаписували на кілочках.
Так, ну коштовність бачимо великий. Великі плоди. Так, де вони тут дозрілі? Ось такі дозрілі. Бачимо, гарні. Будемо розрізати, будемо все показувати, які вони на смак. Ось такі салатні помідорчики. Далі в нас Мрія Аліси. Підписано тільки Мрія. Ну, ми знаємо, що ще йде слово Аліса. Мрія Аліси. Такі вони ось цікаві. Цікаві. Ну, ще на смак ми не пробували. Такі якісь полосатенькі, жовтенькі. Ну, ось такі. Трошки лопаються. Ну, здебільшого вони салатного призначення. Тоже все будемо пробувати, будемо все показувати і розказувати. Далі в нас Красномордіна. Ось ще лишилося на бумажці написано. Тут у нас є кілочок, не хочу вже його, він тут гарно заставлений, не можу я його достати. Красномордіна. Так, дивимося, ось такі рожеві, рожеві салатні помідори. Такої їх ось чимало. Так, Красномордіна. Глянемо, які. Ось який великан. Бачимо, мабуть, із пів кіла. Помідор, помідорчик ось такий. Помідори чималі, варті уваги, бачимо, салатні. І ось, хоч поливався, але великий він, не лопнувший. Я ж кажу, ще на смак не знаємо, бо ще не пробували. Буде все це розказуватися в наступних відео. Ось скільки помідорів. Помідори чималі, гарні. На перший погляд варті уваги. Так, тут теж табличка заставлена, але знаю, що це рожевий світер. Гляньте, які чудові помідорчики, такі невеличкі для баночки літрової і дуже смачні такі рожевий світер. Такі рожеві і чуть-чуть такі полосочки. Смачні. Ці, ці ми вже пробували, бо тут собі смик-смик та й попробував. Бо здоровий вже треба розрізати, а цей попробувати можна. Тут у нас ось заплівся сюди кавунчик, бо з тої сторони в нас кавуни. Ось і такої їх чимало, багатенько їх на кущиках. Ось. Такі смачні, гарненькі, акуратненькі помідорчики.
Такі нові сорти далі Н тридцять чотири. Є рожевий, жовтий і червоний. Тут ось рожевий. Гляньте, такий на, на ощуп такі м'якуваті вони, салатного призначення. Помідорчики такі рожеві, полосочками. І, мабуть, смачні. Будемо розрізати все, будемо дивитися, пробувати. Ось такі помідорчики. Ось такі вони на стеблі. Такими полосочками. Цікаві такі помідорчики. Отак їх не дуже багато, але достатньо, щоб поїсти, щоб на салат. Далі у нас тут шоколадний зайчик. Тут теж ось закладено, де ми підписували. Можна достати. Ну, вони ось такі маленькі, маленькі, червоненькі, можна вирвати. Ось такі. Похожі, похожі на дебарау чорненькі. Ну, я потім далі покажу. Ось тільки вони такого червоного кольору. Ось їх багато на кущі, невеличкі такі. І вони годяться на консервацію, бо маленькі. Кущ такий високий, аж ось вже не хватило тут підв'язки. Такий високий кущ, бачите. Ось вже в рості з мене і далі цвітуть. І щоб їх тако підв'язати, то вони, мабуть, би росли і росли до морозів. Такі помідорчики. Далі у нас цукерочка. Ось цукерка залишилася, підпис на картоні. Тут заставлена, підпис цей заставлений. Ось тут не можна добитися. З цієї сторони потрібно з іншої сторони переходити, але ось підписаний. Цукерка. Цукерка розові великі. Ось він, не хочу його ще, але все одно потрібно вже виривати їх на розсаду. Ось такий помідор чималий, рожевий, гарний, такий блестящий і, мабуть, смачний. Дуже все будемо пробувати. На кущі, якщо великі помідори, то їх на кущі небагато. Ось. Тут ось вони. Ось тут, тут. Ось такі. Така наша цукерка. Як назва цукерка, то, мабуть, вони дуже смачні. Ось зелені.
Далі в нас сорт ось такі три англійські букви О С У. ОСУ, значить, чи як, да. Називаються так, такі, так ми їх, така назва. Ну, такі вони якісь ось, наче сині, зелен, синьо-зелені, покамість вони ще не стиглі. Ось уже стиглий такий цікавий сорт. Зараз ми його вирвемо, бо все одно треба виривати. Ось рожеві, лопаються. Ну, вже вони достигли, набрали свою силу, свою, ну, вологу, все. Вже вони достиг він, і вже потрібно його зривати. Ось рожевий із таким темним боком. Такі сорти. Ну, далі це внизу тут вони більшенькі, як зазвичай, ближче до, до стебла. Тут далі йдуть менші. Чим вище, тим менші. Дуже такі ось височенькі. Далі синє сяйво. Ось дощечка підписана синє. Знаємо, що це сяйво. Ну, такі вони цікаві, якісь темненькі, з пупиришками. Ось темнобокі, це вони ще не стиглі. Ну, такі пупиришки тут гостренькі. Дуже кавуни в'ються сюди на них. Ось їх тако чимало дрібненьких, високі. Так, знайдемо стиглого. Ну, вони, мабуть, пізні, немає стиглого. О, о, ось. Ось уже починають навіть портитись. Ось такі, такі, як попередній сорт, тільки там вони більші, а це такі похожі меншенькі. Дуже якісь червоні, червоні із зеленим боком. Такі. Ну, сорт такий, якщо вони смачні, то годяться на консервацію. Ось їх таку багатенько, їх меншенькі, більшенькі. Так, далі в нас солодощі Вірджинії. Ось солодощі, бачимо, теж заставлена дощечка тут, де підписано кілочок. Солодощі Вірджинії. Так. Ну, такі вони жовті. Жовті хворіють, бачимо, що хворий.
Ну, такі вони собі, хоч назва гарна. Помідори великі. Видно, мабуть, такі середньопізні. Ось такі. Не дуже вони такі ідеальні. Ну, бо хворіють, мабуть. Ну, ось зелені або пізніші вони. Ось такі. Хоч назва така громка, гарна назва. Ну, помідори великі. Будемо чекати, бо це, може, ці перші плоди такі неважні, а далі будуть кращі. Ось, як буде на них погода, не буде заливних дощів, вони не поболіють, то будемо мати такі помідори. Солодощі Вірджинії. Далі ще краща назва — жовтий дракон. Ось там. Ну, помідори так собі. Невеличкі, такі ось посамугами такі. Ось такі вони. Дрібненькі, невеличкі. Ну, є, звичайно, і більші трохи. Ну, такі собі помідори. Так, далі, то я говорила Ен тридцять чотири. Ось далі йдуть Ен тридцять чотири жовті. То були рожеві, а це ось жовті. Такі гарненькі помідорчики. Жовті із такими темними. Ось такий бочок темний. Такі цікаві помідори. Раніше були в нас червоні, розові, жовті. А тепер вже попридумували такі сорти з боками, з полосками. Такі цікаві сорти. Ну і смачні вони. Ми пробували, смачні. Такі вони для консервації, невеличкі. Такі ось з пупиришками. Якщо видно, бо тут я внизу, кущ високий, я тут внизу показую. Присіла і показую. Там хоч кавунчик он забрів сюди до помідорів, вже їм там мало місця, вони вже сюди повзуть. На стежку до помідорів. Ось так їх тут тако чимало. Якщо видно, бо тут тако тінь, темно і не дуже їх можна роздивитися. Далі в нас чорний ефіоп. Ну, це типа чорного принца. Ось такі вони темненькі. Він ще не достиг.
Там ось маленький коло нього. Такі вони темні, як чорний принц. Такі темно-коричневі. І великі, салатного призначення. Отако їх є на кущі немало. О, так, тут у нас ось забрів кавунчик такий довгий, полосатий. Ще рано їх споживати, він ще зелений. Ось тут на стежці зустріла такого кавунчика. Який сорт не знаю, тому що ми брали різні. Зокрема, там в основному у нас продюсер. А той самі збирали насіння з кавунів. Тому там їх, там вони різні. Далі у нас наш сорт провірений, Дебарао рожеве. Дуже вони хороші, дуже смачні, дуже ми їх теж любимо. Ось такі рожеві. Ну, у них такий недостаток один, що вони, якщо переізбиток вологи, то вони лопаються. Їх потрібно достигли і бистренько їх зривати, щоб не лопалися. Дуже хороші для консервації. Їх чимало на кущі, і вони ростуть і ростуть аж до морозів і плодоносять. До морозів. Якщо їх посадити, ми їх, і ми їх раніше садили в теплиці. Ото ми їх перестали там садити, тому що там капельний полив, звичайно, і не встигнемо зібрати, замешкаємось, і вони полопають і не, не мають уже товарного виду. Так. Тут у нас чорна богиня. Назва яка гарна. Ось чорна богиня. Скілочок тут. Так. Дуже рожеві такі, якісь темно-рожеві, чорні, аж чорні плоди. Ось такі. Ось такі плоди чималі салатного призначення. Бачимо, тут біля хвостика чорніше, а там такими ось полосочками темні. Ну, їх є на кущі, їх достатня кількість.
Далі Дебарао червоне, теж хороші помідорчики, вони трохи такі твердіші, ніж Дебарао рожеві. Теж для консервації ідеальні. Ми їх теж раніше садили в теплиці і продавали. Ну, вони не дуже лежать, вони такі м'ягкуваті, то вони на зберігання не підходять. Хоч і не, не так лопаються, як Дебарао рожеве. Теж вони високорослі дуже, можуть і більше метра, метр, більше метра вони висотою і теж аж до морозів достигають. Тут у нас гребінці жовті. Ось гребінці. Це, це із нових сортів, із замовлених. Ну, ось такі гребінці жовті. Бачимо, такі з пупиришками. Такі салатні, салатного типу. Ну, на кущі, ось так, є їх на кущі, цих гребінців. Ось такий кущ високий, високорослий. Ось є вони. Тоже все будемо пізніше пробувати і розказувати, які вони. Ще розповіла не про всі сорти, ще є про що розповідати. Ну, на сьогодні, на сьогодні поки все. Ось перша частина про високі помідори. Я розказала першу частину. На слідуючий раз буду знову розповідати і показувати. Всім дякую, хто нас дивився. Всім доброго здоров'я і до зустрічі на нашому каналі.